Потужний надійний універсал в шикарному стані залітає до нас у продаж. Це Шкода А5 на повному приводі, на хороших титанових дисках, на хорошій гумі. Нас зустрічає такий салончик, максимально доглянутий, абсолютно все. Це в нас 12 рік, 2.0 турбодизель на автоматі. Такий дисплей, парктронічки. Все є, все працює. Мультикермо, автосвітло, автодощ, складання дзеркал. От так це все працює. О. В дуже-дуже-дуже доглянутому стані. Отакий задній ряд сидінь. Так все гарно виглядає. Багажне відділення. Вас вже нічим не здивуєш, звісно, але воно велике та просторе. І тут є розетка теж, як всіх. Двойне дно і новенька запасочка з домкратом і з усіма ключами. Це авто вже продається у нас на майданчику по адресі місто Вінниця, вулиця Немирівське, шосе 94 Є. Приходьте, проведемо тест-драйв, оглянете авто та, можливо, і придбаєте за повну вартість або ж у лізинг. Тож, Хапай авто на Хапай авто.